Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Сідай, Андрій. Будеш писар? А ми поки що з Сергієм та Богданом будемо думати, що ж писати. Ага, ось пиши: пані директорко.
Тьфу, Дмитрику, а де здравствуй, де ми чемні люди.
Ти ж диви, який розумний, пиши. Доброго дня, вельмишановна Лесю Йосипівно. Вирішили ми вам написати листа від імені початкової громади.
Може б і не писали, але є проблеми. Пишу, щоб букви не забув. Але ви не думайте, що все вже нас так погано. Школа у нас гарна, простора, світла. Ми тут як у санаторії, але процедури важкі та болісні. Потрібні зміни терміново. Сподіваємося на вашу допомогу.
По-перше, ну хто придумав так рано вставати? Не встиг лягти, вже вставай разом з сонцем. Йому то до школи не треба. Цілий день світить і спостерігає за нами, як ми важко трудимо.
Потрібно починати уроки о 12 годині. Це ж дивись, прийшов, пообідав, от якось і легше вчитися, а там і до вечора недалеко.
По-друге, потрібно відмінити підручники. Ми вже такі м'язи накачали, що можемо на ринг до Усика виходити, а нашим дівчатам як важко.
Ой, хлопці, які то наші дівчата то гарні, тендітні, як пелюстки троянди. Я б оце дивився і дивився на них. Так ось, на дошку оцю дивитися треба.
По-третє, потрібно відмінити домашнє завдання. Немає домашнього завдання, немає щоденника. Він у нас як книга, лише скарги та пропозиції. А то диви, як хитро придумали. Спочатку вчитель пропонує домашнє завдання, а потім ще скаржиться, що не вивчив. Батьків треба берегти, їх не можна нервувати.
По-четверте, потрібно терміново змінити меню в їдальні. Ми ж голодні, ми не хочемо їсти супи, борщі, котлети. От так би були піца, хот-дог, суші.
Ах, і що? Нащо тобі ота заморська їжа? Краще наша, українська, вареники, галушки та шматочок сала.
Так, сало то добре, а якщо Леся Йосипівна не погодиться?
То тоді поїдемо до президента.
Добре придумав. Давай підпишемо листа.
Записуй. Файні хлопці. Богдан, Андрій, Сергій та Дмитро.
Вже написав?
Написав.
Пішли відправляти.
Всміхається промень із вікон, у росах купається травень, в клас день заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки й квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Сьогодні радісно й дружно.